Взуття крем плюс екстра 12 кг, ціною 12 тисяч 10 гривень. Так, давайте почнемо з ось таких нереально класних шоколадок. Погляньте, які вони шикарні. Давайте вам скажу, який тут розмір. Ой, він так далеко засунений. Так, це у нас буде йти 10, 43. 43 розмір. Але якщо я правильно подивилась, так, ви вже бачите, що в мене тут скарб. Погляньте, які вони шикарні. Це у нас буде асікси. А розмір я вам дивлюся. Так, це у нас буде йти 35, 35 сантиметрів устілка. Так, далі наступне у нас буде ось такесенькі кросівочки. Так, теж вам дивлюсь на розмір. На язичку не пише, а пише тут 42-й. Так, давайте далі будемо дивитись ось такі нереально красиві лофери. 11, 11, а що 11, невідомо. Тому прийдеться міряти устілочку. Наступні будуть у нас такі, іде ось такенькі, ніжно-голубесенькі. Тут дуже-дуже красива підошва. Погляньте, така якась ребриста. Якось ось так буде вам видно. Так, давайте теж подивимося на розмір. Тут у нас іде 41. 41, але мені здається, вони якісь маломірки, тому вам прийдеться все одно якось переміряти устілочку, міряти, тому що ви самі знаєте, що взуття на взуття не попадає. Так, тут у нас буде йти устілка 26,5 см. Так, це у нас будуть ще одні асікси. Також дуже красива підошва. Погляньте, вона така ще йде ніби з якимись мікроблискітками. Гарненькі, білесенькі. Давайте будемо дивитися на устілочку. 27 сантиметрів. 27 сантиметрів, але пише 42,5 розмір, тому на українській це якось буде не так. Так, наступні будуть іти ось такі, також гарні мають подушечки пом'якшуючі, гарний такий чорний з персиковим колір. Розмір 42, 42 розмір. Ось такі. Так, наступні у нас будуть іти венси. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, наступні будуть нести ось такі венси. Так, давайте будемо розмір тут 40-й, 25,5 см устілочка. Так, наступні у нас будуть також ось такенькі мокасини, гарні, чорненькі, з білою підошвою. 13, що 13, це десь 43 розмір, точно 42 в цьому районі. Так, давайте далі дивіться. Коштували $40, по знижці вже. Так, то 8,80. Погляньте, ось такий клас, мені здається, це шкіра, взагалі немає слідів носіння. Ну, прям взагалі немає, новесенькі. Так, погляньте, ось це прям максимально класно. На літо вони прям будуть прям дуже супер.
Давайте спробуємо включити світло швиденько, щоб, можливо, краще. Ось так. Так, зі світло буде максимально гарніше, дивіться, як вони гарно дивляться. Наступні у нас будуть йти ось такі казаки. Так, це теж уже це мається біля року часу отакий тренд. Так, наступні будуть ось такенькі. І чогось виключається у нас світло. Так, давайте я вам покажу дві різні пари. Так, це будуть перші, такі біленькі, з такими листочками знизу. Наступні будуть і такі на таких застібочках збоку. Гарні мають ось таку ниточку прошиту. Такі максимально легесенькі, літні. Розмір не вказаний, але там десь 36 розмір. Так, давайте наступні будемо дивитись. Ось такенькі красиві будуть балеточки йти тут у нас. Абсолютно новесенькі, що навіть на резиночці. Ідуть у нас ось такенькі. Вони сріблясті, в розмір не вказаний. Тому прийдеться міряти устілочку. Так, давайте далі. Тут у нас є в'єтнамочки. Ось такі абсолютно новесенькі, ще запаковані. Не скажу розмір, не бачу. Так, наступні у нас будуть йти кросівочки. Також дуже симпатичні, чоловічі. Розмір тут буде у нас не вказаний, на язичку немає, і так також немає. Так. Що у нас тут ще є? Покажу вам знову дві різні пари. Перші будуть і такі максимально в'язані, гарненько зачіпається таким пасочком у нас така невеличка платформа. І наступні будуть у нас ось такі лофери, красиві, тигрові, така невеличка теж платформа, там зовсім незамітно буде вам. Так, також у нас тут є ось такі чоловічі. Так, ось такенькі. Для замовлення вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.